Мир вам! 22 січня 2024 року. З вами Любомир Богоявленський. І це таро-прогноз карта року 2024 для знаку зодіака Терези. Терези, ваша карта року – це нульовий старший аркан The Fool, тобто дурень, він же божевільний або блазень. Щасливий той, хто при малих засобах користується гарним настроєм. Нещасливий той, хто при великих засобах не має душевних веселощів. Демокріт. Дорогі Терези, цього року будьте відкриті всьому новому. З цього року розпочнеться новий етап вашого життя. Перестаньте покладатися на звичні способи мислення і почніть все більше прислухатися до голосу своєї інтуїції, яка вас не підведе. Дійте інстинктивно і будьте допитливі. Терези, для вас починається новий етап життя, але не ризикуйте, якщо ви неретельно обдумали ситуацію. Як говорить народна мудрість, 7 раз відміряй, а 1 раз відріж. Ваше засмучення, дорогі Терези, яке могло бути ще в минулих роках, у 2024 році це засмучення буде проходити. І вища сила вам може послати якісь нові перспективи у житті. Не прогавте ці можливості. Будьте уважні. Вища сила сама буде послати вам якісь свої знаки. Вищі сили також можуть вимагати від вас прийняття важливого рішення, яке відкриє перед вами таємничі нові шляхи. Ви отримаєте незвіданий новий досвід, але ваші нові починання можуть вас привести куди завгодно, дорогі Терези. Це може бути як поява нової людини, так і нових стосунків може бути поява. Або ж з іншої сторони, може довестися така ймовірність пливти за течією цього життя. Тобто стати конформістом. Залишайтеся, Терези, будь ласка, особистостями і закликайте ваших рідних і близьких, щоб вони були теж особистостями, в незалежності від їхнього віку.
Не чіпляйтеся також за минуле, що вам порада, дорогі Терези. Залиште його позаду, і в вашому житті обов'язково почнеться щось нове. Успіху вам, дорогі Терези! Всіх благ! З повагою, Любомир Богоявленський.